Світлана була геть спустошеною, вона навіть не уявляла, що має робити далі. Вона ж планувала заміж виходити, але наречений втік, щойно почув новину про дитину. Дев'ятнадцятирічна дівчина в розпачі поїхала в село до батьків, але вони теж не вельми радо сприйняли новину про те, що дочка вирішила їх так рано зробити дідусем і бабусею. «Ти ж розумієш, що ти осоромила нас на все село?» – нахмурився батько. «Не ображайся, Світлано, але в селі тобі залишатися не можна. Нас люди засміють». Батько не жартував, але й не відмовився зовсім від дочки і онука. Тому винайняв для Світлани невелику однокімнатну квартиру в місті. До декрету дівчина ще працювала, а потім настав такий час, що вона просто не уявляла, що їй робити далі. Страх перед невідомістю її дуже лякав. Вранці тридцять першого грудня Світлана побачила, що її єдині зимові чоботи порвалися, ще й підошва відпала. Вони були дуже старі, але вона носила їх, бо це був єдиний зручний і теплий варіант з того взуття, що у неї було. І хоча в неї майже не було грошей, вирішила таки йти до майстра, який зможе їй допомогти. У майстерні пахло шкірою, там був порядок і як у справжнього професіонала. Світлана зайшла всередину, тримаючи чоботи у пакеті. «Добрий день, я до вас за ремонтом. Мої чоботи порвалися», – сказала вона тихо. Майстер, невисокий юнак з голубими, як небо, очима, глянув на чоботи і похитав головою. «Змушений вас розчарувати, але ці чоботи вже не підлягають ремонту. Не прийму я їх. Несіть відразу на смітник, а заодно, поки ще магазини не зачинилися, підіть і купіть собі нові, щоб новорічну ніч не залишитися босою». Світлана опустила голову і готова вже була йти, але сльози виступили на її очах. Вона відійшла від прилавку, і майстер нарешті помітив її округлий животик. Побачивши розчарування дівчини, що була в очікуванні, зітхнув і додав: «Добре, залишайте, я спробую привести їх в порядок, але не обіцяю, що в мене щось вийде. Приходьте сьогодні о шостій вечора». «Дякую, я прийду». Вона тихо посміхнулася і навіть трошки зраділа, хоча й знала, що насправді в її світі вже мало що може бути добре. Та думка про те, що вона хоч матиме чоботи, її неабияк підняла настрій. Щаслива дівчина повернулася додому, стала готуватись до зустрічі Нового року і раптом зрозуміла, що дитина вирішила прийти на цей світ ще в цьому році. Проблема була в тому, що вона була вдома зовсім одна, і лише по телевізору йшли якісь новорічні фільми із щасливим кінцем. Їй було страшно, тому про свої чоботи, які вона залишила у майстерні, вона геть забула. Останнє, що дівчина пам'ятає, було те, що в її двері подзвонили, і майстер, який пошкодував її, приніс вже відремонтовані чоботи до неї додому. Майстерня знаходилась неподалік, а адреса Світлани була на квитанції. «Вітаємо, у вас народився чудовий хлопчик. Не дотягнув з датою народження до Нового року. Всього кілька хвилин. Але ви молодець, впорались. А який молодець ваш чоловік. Він весь час стояв в коридорі і так хвилювався за вас, що ми всі тут аж розчулились», наперебій говорили медсестри, коли Світлана прийшла до тями.
Коли молода матуся прокинулась, перше, що вона побачила, це обличчя майстра, який сидів поруч і тримав її за руку. Це був той самий чоловік, який привіз їй чоботи. Тільки тепер він був не просто майстром, він став її підтримкою в найважчий момент життя. "Ти в порядку", – сказав він, як тільки побачив, що вона приходить до тями. Світлана подивилась на нього збентежено і не розуміла, де вона знаходиться. Вона почула дитячий плач і оглянулась. Поруч лежав її маленький синочок. "Ти народила", – промовив майстер, посміхаючись. Світлана з труднощами, але з усмішкою дивилась на свого малюка. Їй здавалося, що це найбільше диво, яке вона коли-небудь бачила. Після цього випадку для Вадима, так звали цього майстра, Світлана і її синочок стали рідними. Він зрозумів, що всі ці події, які відбулися з ним перед новорічний вечір, не є випадковими. Здається, сама доля привела його додому Світлани, якій так була потрібна його допомога. Поки вночі в місті яскраво сяяли святкові вогні, Світлана з новим життям і маленьким ангелочком поруч усвідомила, що дива на світі справді трапляються, особливо під Новий рік. А іноді вони приходять зовсім не в той момент, коли ми їх чекаємо, а коли найменше готові до них.